Красиві горнятка з рутенією і петриківським розписом. Літера Н. Дуже красиво, помаранчева. Супер. Літера Н. Далі літера К. Кульбабки, калина. Бачите, дуже красива салатова чашка. Неймовірно красива. Літера У. Україна. Квіточка, хатинка, церквушка, птахи, тризуб. Ось така чашка. Горняточко, літера У. Така ж ще літера У з темно-синя або фіолетова, як її називають, теж дуже красива. Такі горнятка, ну, в будь-якому кольорі дуже красиві. Тут може бути і червона, і зелена, і блакитна. Подивіться, яка літера А, ангелики, жовтенька. Наприклад, взяти оцю синю, літера У, літера А, дуже красиво. Далі у нас іде літера І. Ось така цікава, гарна, яскрава чашечка. Дивіться, літера В. Тут віночок намальований. Ну, неймовірно красиві. Бачите, тут рожеве, тут рожеве, дуже красиво. Далі літера Д. Подивіться, яка літера Д. Дівчата у нас на літеру Д. І теж сюди можна і яскраву, тут темно-зелена, можна червону, можна помаранчеву чашку, можна і жовту, буде красиво. Так, далі у нас літера М. Тут маки, мальви, малина, метелики. Така літера красива. І чашка теж. Горнятка дуже-дуже красива. Далі у нас рожева літера Л. Тут лебеді. Цікава, красива. Так.
Давайте, може, я отак от розкладу, щоб вам було видно, як вони виглядають. Ось так. Дуже красиві, мені, ну, просто неймовірно вони подобаються. І подобаються і людям. І дивіться, у нас ще літера Т красива теж є. Трипілля. Бачите. І на будь-яку чашку можна будь-який колір. Червоний, сюди гарно сяде. І помаранчевий, і блакитний. Так, це можна десь сюди поставити. Все решта я вже не буду показувати. Їх багатенько. Ви побачили таку красу. Ось такі горнятка. Всі літери є, можна замовляти. Абсолютно всі літери Рутенії. Ще літера У. Літера Д красива. Ось так. Ось такі у нас горняточка. Дякую за увагу. З вами поділилися красою, щоб ви побачили, бо ви мене питаєте частенько. І до зустрічі. Замовляйте, хто хоче, будь ласка, пишіть мені в приват. Можна замовляти такі горнятка. Всім до побачення, до зустрічі!